Так погасили нову марку серії «Слава силам оборони і безпеки України» на головному поштамті Дніпра. Це друга марка в серії, попередню присвятили гвардії наступу. Погасити марку прийшла Інна Демідова. Каже, планує зробити подарунок онуку на день народження.
Она же не повторится. Вот то, что сегодня есть, оно и не повторится больше. Поэтому не пропускаю. Оставлю внуку своему. Он будет своим оставлять. Наша родная Украина, наша история.
Костянтин теж вирішив погасити конверти з маркою. Каже, зібрав не всі, адже не завжди встигає їх придбати.
У дитинстві збирав, зараз збираю, тим більше, що посвящена этим войне серия марок, ну, интересно будет и вообще интересно.
Філателіст Дмитро Цимиренко розповідає, попит на такі марки є, але він знизився. Наприклад, черга за маркою «Руський воєнний корабль «Всьо», випущеною після початку повномасштабного вторгнення, розтягнулася й на вулиці.
Багато факторів, напевно, що, думаю, більше за все люди вже трошки якби звикли до цього. І якщо б їх було там 2-3 випуски, то, можливо, там би попит був більше. А так кожний місяць практично виходять нові марки, і, відповідно, люди якби вже, ну, якби звикли.
Загалом в обіг ввели 1 мільйон 75 тисяч марок «Слава силам оборони і безпеки України», Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Такі спецпогашення пройшли у всіх обласних центрах України. Марка благодійна, розповідає директор Дніпропетровського філіалу Укрпошти Антон Ізотов. Ціна марки 30 гривень, 7 гривень перерахують на військові потреби, каже посадовець. Дніпропетровщина отримала 40 тисяч примірників, які можна придбати у відділеннях Укрпошти.
Автор Олександр Охапкін, місто Кропивницький. Да, була марка випущена за підтримку ГУР Міністерства оборони України. Так, на марках та листівках зображені воїни Головного управління розвідки. 7 липня ми випускаємо нову марку, але це буде таємниця.
За словами Антона Ізотова, також наша область отримала конверти та листівки з цієї ж серії, які можна придбати за 10 гривень, але вони не є благодійними. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.